Інна Белень завагітніла. Справа в тому, що нещодавно в своїх рілсах дівчина ділилась тим, що дуже часто помічає вагітних жінок на вулиці, і поцікавилась, що б це могло означати. За словами шанувальників, це може бути ознакою вагітності або того, що вона скоро відбудеться. Адже швидше за все, Інна всерйоз задумується про вагітність на фоні її стосунків. Разом з тим, нещодавно відбувся показ проекту «Звана вечеря» за участю Інни, і дівчина поділилась декількома фотографіями зі зйомочного процесу. Окрім неї, на зйомках був присутній співак Вадим Олійник. Але щоб цього разу у шанувальників не виникло нових підозр, на фотографії зі співаком вона написала, що не треба їй приписувати роман, адже вона щаслива в стосунках, а з Вадимом у них просто дружба. Окрім того, Інну вкотре звинуватили в піарі, адже після перемоги в проєкті «Холостяк» дівчина лізе у всі передачі. Але сама блогерка вирішила не витрачати на це час, виправдовуючись тим, що не всі люди розумні, а вона сама лікує трудоголізм і спала по 5 годин 8 років поспіль. А що думаєте ви? Чи дійсно Інна настільки зациклена на роботі, чи це все просто піар? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.